У Тернополі та на Тернопільщині буде спекотно, так кажуть місцеві синоптики. Наразі Тернопільська область перебуває у колі підвищеного атмосферного тиску. Триватиме це ще два дні. Температура повітря максимально підніметься до тридцяти одного градуса тепла. Передбачаються і короткочасні дощі. З понеділка, двадцять сьомого червня, через територію нашої області будуть проходити холодні атмосферні фронти, які супроводжуватимуться короткочасними дощами, грозами та місцями градом. Температура повітря вночі сягатиме від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Синоптики попереджають, що у літню пору року теплий атмосферний фронт вночі є небезпечним, адже може викликати сильні опади, що й трапилося двадцять першого червня на півдні Тернопільської області. Така ситуація може повторитися у вівторок, двадцять восьмого червня.
Саме ми оцей вівторок так чекаємо самим таким небезпечним, скажімо, днем тижня, і тому ми щось схиляємося до того, що, можливо, погодні умови повторяться в порівнянні з двадцятим-двадцять першим от червня.
Наближаються продовжені вихідні і багатьом схочеться вийти на природу чи позасмагати на пляжі. Та пам'ятайте, що краще знаходитися під сонцем зранку чи ввечері. Особливо небезпечним воно є з п'ятнадцятої до сімнадцятої години доби.